Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Зробимо невеличку е, фізичну розминку та перейдемо до сьогодні силових вправ. Ми трошки е, покачаємо руки, плечі, я маю на увазі віджимання від підлоги. У нас буде небагато підходів, всього лиш один підход по десять разів. Тобто один підход і десять разів. Віджимаємо десять разів і на сьогодні все. Робимо все спокійно, розминку невеличку і потім переходимо до фізичної вправи сьогодні на силу. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, три, чотири. Раз, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Молодці. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. На сьогодні. На цьому поки все. Інше завдання, наступне завдання, я маю на увазі руки к плечам спокійно. Чотири рази вперед, чотири назад. Руки к плечам спокійно, без різких рухів. Продовжуємо завдання. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці. Спокійно назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. Дуже добре. Наступне завдання. Спокійно руки в сторони. Чотири рази до себе руками, чотири руки від себе. Руки в сторони, руки в сторони. До себе чотири рази. Поїхали. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. І наостанок повторення до себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки в замок. Розминаємо пальці. Спокійно, без різких рухів. Нічого не робимо. Спокійно розминаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Молодці.
Наступне завдання. Руки на пояс. Спокійно нахил тулуба вперед. Спокійно прогиб один назад. Вліво, вправо. Вперед. Розпочинаємо руки на пояс. Спокійно, без різких рухів. Вперед. Раз. Прогиб. Два. Три. Чотири. Вперед. Раз. Два. Три. Чотири. Вперед. Раз. Спокійно. Два. Три. Чотири. І останнє повторення. Вперед. Раз. Два. Три. Закінчили. Молодці. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Руки на пояс. Розпочинаємо. Ноги на ширині пліч. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Ноги на ширині пліч. п'ятнадцять нахилів якомога нижче. Не обов'язково торкатись ладонями підлоги. Якомога нижче. При цьому спину тримаємо рівно, коліна не згибаємо. Якомога нижче, п'ятнадцять нахилів. Розпочинаємо разом зі мною. Поїхали. Раз, виконувати. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. І наостанок сьогодні. Руки не, не потрібно руки ставити на, на пояс. На раз спокійно становимось на носки. На два спокійно перекатуємо, стаємо на п'ятки. Розпочинаємо спокійно на носки стаємо. Раз. Перекатуємо спокійно носки на себе, на п'ятки стаємо. Два. Спокійно на носки, не торопимось. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки стаємо. Два. І наостанок ще один раз на носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Зараз робимо один підход десять разів віджимання від підлоги. Дівчата можуть виконувати на колінах. Я маю на увазі коліна. Попу і спину рівно до себе. Я маю на увазі на одному рівні попа і спина. І от ось так от віджимаються від колін. Хлопці віджимаються, ноги ставлять. десять разів спокійно. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо. Шість, сім, Вісім. Дев'ять. І наостанок спокійно. Десять. На сьогодні все, молодці. Будь ласка, не забувайте підписувати своє домашнє завдання. Я маю на увазі прізвище, ім'я, в якому ви класі навчаєтесь і від якого зроблене домашнє завдання. Віджимання від підлоги ви робите спокійно, не обов'язково е, там треба робити дуже швидко. Ви повинні робити спокійно, щоб ви могли слідкувати за диханням, як ви дишите, слідкувати за своїм тілом. Будьте здорові на все, на все. Бувайте. До інших зустрічей.